Вправа тисяча триста дев'ять. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять клітинок. Познач на ньому точки. Порівняй дроби. Ну що ж, почнемо. Спочатку давайте накреслимо координатний промінь. Ну що ж, беремо тоді лінійку і починаємо креслити. Є початок у такого променя, немає кінця. На початку позначаємо нуль. Сказано, що одиничний відрізок у нас двадцять клітинок. Ну що ж, рахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Ось тут, де двадцять клітинок, це у нас буде одиниця. Це буде одиничний відрізок. Зараз, щоб відкласти усі ці дроби і числа, ми давайте принаймні розділимо його на десять рівних частин. Це буде десята частина. Тобто я хочу сказати, що якщо ми зараз позначимо двадцять клітинок на десять поділимо, то це буде по дві клітинки, то тут у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну а тут буде десять десятих або одиниця. Ну і позначаємо, що тут у нас буде тоді нуль цілих одна десята, тут нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дев'ять десятих. Це для зручності я записав. Ну добре. Зараз давайте тоді відкладати на ньому точки всі по черзі. Отже, спочатку нам треба відкласти точку М, у якої координата нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, дивимося. нуль цілих, це нуль цілих дві, а нуль цілих двадцять п'ять сотих це ще половинка між нуль цілих дві десятих і нуль цілих три десятих. Тобто ми позначаємо ось тут між ними прямо точку і підписуємо, що це у нас буде точка М. І пишемо, що це у нас нуль цілих, давайте десь, де мені записати, нуль цілих двадцять п'ять сотих, трохи нижче запишу. Є. Далі наступна точка N, у неї координата одиниця. Ну що ж, ось у нас одиниця. Позначаємо точку і підписуємо, що це у нас точка М. N. Точка М є. Далі наступна точка К це три четвертих.
Ну що ж, як не позначити три четвертих? Якщо вся довжина у нас це двадцять клітинок, то як ми четверту частину можемо позначити? Я давайте четверту частини позначу тоді окремо. Четверту частину це треба тоді двадцять поділити на чотири. То ось у нас будуть четверті частини. Дивіться, раз. Потім тут, де нуль двадцять п'ять, це буде ще одна четверта частина. І тут між нуль сім і нуль вісім буде ще одна четверта частина. Тобто це я позначив усі четверті частини. Якщо нам сказано, що таких частин треба взяти три, то точка тоді, відповідно, буде ось тут у нас. Це всі чотири четвертих, а це буде три четвертих. То ми позначаємо тут точку. То ми позначаємо тут точку. І підписуємо, що це у нас буде точка К. В неї координата три четвертих. Є. Так, наступна точка П, координата нуль. Ну що ж, координата нуль. Підписуємо. Це у нас буде точка П. Є. Наступна точка у нас точка Т з координатою одна четверта. Ну що ж, тоді позначаємо. одна четверта, ось у нас одна четверта частина, тому що вся у нас двадцять клітинок. То позначаємо тут, де точка М, там буде і одна четверта. Тобто підписуємо, що це буде і точка Т. Пишемо точка Т також. Ну і пишемо, що нуль двадцять п'ять це то саме, що одна четверта. Є. Ну і остання точка це точка L. У неї координата нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ну що ж, давайте тоді перейдемо до останньої. нуль цілих сімдесят п'ять сотих це між нуль сім і нуль вісім. Ставимо собі точку і підписуємо, що це у нас буде і точка L. Пишемо, що три четвертих це дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Це одне і те ж саме. Є. Ну а зараз ми можемо дуже просто порівняти дроби. нуль цілих двадцять п'ять сотих і одна четверта це одне і те саме, тому що вони позначають одну і ту ж точку на координатному промені. Тобто ми пишемо, що нуль цілих двадцять п'ять сотих це то саме, що одна четверта. Тепер дивимося, нуль цілих сімдесят п'ять сотих це те саме, що три четвертих. Тобто ми тут також ставимо знак дорівнює. Ну що ж, ось таке завдання на позначення звичайних дробів та десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.